За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 99 повідомлень про кримінальні правопорушення. Серед резонансних – загорання автомобіля в Крюківському районі.
Близько третьої години ночі інформація надійшла від ДСНС про те, що вони виїхали на місце та локалізували пожежу автомобіля «Лексус». Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група та оперативники відділення поліції 1 Кременчуцького районного управління поліції. Було встановлено, що власник транспортного засобу 2000 року народження керує даним автомобілем. Що саме сталося, наразі становить експертиза і чи мав місце підпал, також встановлюється.
Вчора близько 22-ї години по вулиці Троїцькій сектором домашнього насильства під час врегулювання сімейного конфлікту в помешканні було виявлено боєприпас.
В помешканні проживає чоловік 64-го року народження. Ймовірно, належить цей боєприпас. Відповідно, наразі слідчими встановлюється походження даної гранати, а також мета його зберігання. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
Вчора у Козельщанській територіальній громаді до лікарні у тяжкому стані було госпіталізовано дівчинку 2012 року народження.
Коли почали перевіряти, долучились ювенальні поліцейські, встановлено, що дитина вживала алкоголь, в подальшому в тяжкому стані була госпіталізована до лікарні. На ранок дівчина прийшла в себе, є інформація, з ким і де вживала алкоголь. На даний час ювенальні поліцейські будуть перевіряти дану інформацію та в разі виявлення порушень особи, що продали алкоголь неповнолітнім, будуть притягнуті до адмінвідповідальності, в тому числі адмінвідповідальність понесуть і батьки дитини.
Випадки незаконного продажу алкоголю неповнолітнім не поодинокі в Кременчуці та районі. Тому правоохоронці вкотре наголошують підприємцям про відповідальність.
Нагадуємо власникам торгівельних мереж. Продаж алкоголю неповнолітнім заборонено. Перевіряйте особи, перевіряйте вік дітей для того, щоб факти вживання алкоголю, продажу алкоголю не мали місця на території Кременчука та Кременчуцького району.
Не порушуйте закон і залишайтеся у безпеці. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.